Друзі, доброго дня! На прохання одного підписника хочу показати свій саморобний стіл для розпечатки рамок. Ну, ось так він виглядає. Подивіться. Е, розміри. Висота. Висота його дев'яносто сантиметрів. Длина. Довжина. два метра довжина. По наружі п'ятдесят три сантиметра. Ну і внутрішня сорок п'ять. Далі. Що тут треба засняти? Тут воно зроблено уклін такий, щоб мед збігав до цієї частини, виходить тут тридцять шість, отак ось, тридцять шість. А з цієї сторони виходить тридцять. Такий уклін, щоб збігав мед. Бункер, ну він розбірний такий, з фанери. Е, можна, звісно, замовити його з нержавійки там, де роблять ці столи. Для розпечатки можна і бункер окремо замовити з нержавійки. Ну, я зробив такий розбірний з фанери, що було, то й зробив. Тут ось сітка з нержавійки така, куди забрус падає. І гарно воно все збігає. А так він розбірний, отак от розбирається. Так. А коли собираю, я його просто ремнем стягую до кучі, якби, та і все. Ось такий ремінь на тріщотки. Ось таким ременем так стягую. І він весь розбирається. Такий походний виходить.
І це нижня частина така сітка. З чого було, з того і ліпилося. Ну, в роботі себе показав дуже гарно. Ось склав цей бункер. Якщо десь поїхати в поле качати, воно місце багато не займає. А з другої сторони, да, якщо був би з нержавійки тут, ну, він би теж не мішав, стіл же ж все одно грузиш, правильно? Що ще тут по ньому показати, я навіть не знаю. Просили, показав. Довжина, да, два метри. Ну, а е, по висоті, по висоті, ну, я думаю, тут кожен під себе повинен зробити, щоб удобно було робити. А, і ще що я хотів сказати, від бункера і оця відстань, е, тут виходить метр тридцять, ну, в общем, вміщається сюди тридцять п'ять рамок з Гофмана. тридцять п'ять рамок можна набрати. Це з нержавійки, я ж казав. Ну, гарний столик вируча. В общем, якось так. Всім пока.